Цей рік для України у відносинах зі США був як їзда по льоду. Від публічної сварки Зеленського з Трампом у Білому домі до спроб знов зібрати робочий контакт і не втратити підтримку в найважливіший момент війни. За 12 місяців змінювались тотальність, тональність, формати, допомога і правила гри. Більше угод, більше торгу, більше ролі Європи і НАТО, і постійний нерв, чи не зламається союз у найнебезпечніший момент. І по сьогодні, якщо чесно, ми у цьому моменті. Тож зараз підсумовуємо цей рік, що було найризикованішим, що спрацювало, які червоні лінії вдалося втримати і з чим Україна заходить у 2026 рік у справах відносин зі США. І саме для цього ми запросили Олександра Краєва, експерта "Української призми", старшого викладача Києво-Могилянської академії, для того, щоб обговорити з ним це питання. Вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
З наступаючими святами вас, пане Олександре, але хочеться все ж таки підбивати підсумок цього року. Тож давайте розпочнемо з одіозної події, яка відбулася 28 лютого, та сварка між президентами, та напруга, яка там відбулася, і як вона вплинула на подальший хід в історії взаємовідносин між Україною і США, і чи вплинула насправді?
Ну, так чи інак, але <laughs> відносини з такою адміністрацією, як адміністрація Дональда Трампа, це те, на що впливає абсолютно все. Знаєте, з яким настроєм зранку прокинувся Трамп, як відбулася перша зустріч, як відбулося спілкування в інтернеті, що останнє сказав журналістам той чи інший президент. На жаль, на цього конкретного президента впливає все, не лише те, що дійсно має значення, себто геополітика чи якісь інші серйозні речі. Тому так, тут абсолютно варто, от ви правильно сказали на початку, варто дивитися на кожну подію, на кожну видозміну, яка в нас відбувалася, починаючи з тої вікоповної зустрічі 28 лютого і завершуючи останньою зустрічю в Майамі, яка нібито і в Мар-а-Лаго, і в Майамі, які нібито мали бути більш позитивними. Але кінець кінцем ми маємо все того ж самого Трампа. Які б там не були зміни, які б там не були американські горки в наших двосторонніх відносинах, ми все рівно маємо того самого Трампа, якому насправді не так вже й цікаво, хто буде перемагати, хто буде програвати. Йому найцікавіше те, щоб його визнали найкращим в світі дипломатом, щоб йому нарешті дали ту нещасну Нобелівську премію миру, і щоб він зміг сказати, що закінчив уже дев'яту війну, найскладнішу з усіх, які в нього були.
А яка була найнебезпечніша ось та, знаєте, тонка крига льоду, де навіть, наприклад, експерти, ви думали про те, що ну от ще трішечки і зараз все лусне? Чи було таке впродовж року, пане Олександре?
Кожен день, кожен ранок, я тут скоріше буду цитувати Майка Помпео, починається з того, що ми перевіряємо Твіттер. Ну, Помпео в оригіналі сказав, що я перевіряв Твіттер на предмет двох речей. По-перше, чи не змінили мені всю стратегію зовнішньої політики, а по-друге, чи не звільнили мене, бува, бо тоді Трамп звільняв через Твіттер. Наш же варіант такий, що ми перевіряємо Твіттер кожного дня, аби дізнатися, що Україні перекрили постачання озброєння. Тому що насправді, починаючи з того першого разу, коли якраз після зустрічі в Овальному кабінеті Трамп нібито наказав перекрити постачання озброєння і розвідданих. Потім виявилося, що ще за 3 дні до зустрічі це вже зробив Піт Хегсет на свою власну ініціативу, міністр війни. Потім виявилося, що Трамп його зупинив, бо, мовляв, не така була ініціатива і не те він хотів робити. Але мені здається, от саме той момент, коли за рахунок України посіпаки Трампа намагалися перед ним вислужитися, ось це був момент небезпечний. Чому? Тому що це був саме той момент, коли фактично ось такий підхід до двосторонніх відносин міг закріпитися як константа. Тобто це був саме той момент, коли питання того, що краще і легше тиснути на Україну, ніж на Росію, міг стати постійною частиною зовнішньої політики США. Вони насправді ще багато до того поверталися, уже не перекриваючи озброєння, не перекриваючи обмін розвідданими, але в цілому ідея якраз була в тому, що, можливо, варто тиснути на Україну, бо Україна і так хоче переговорів, Україна і так готова йти на якісь поступки, так давайте ми додавимо Україну для того, щоб потім нам було набагато легше говорити з росіянами. Тобто тут навіть не конкретний момент ось цієї зустрічі 3 дня до, 3 дні після, а в принципі поява ось цього наративу, що, можливо, треба тиснути на Україну, бо Україна буде більш поступливою. Чому я говорю про це саме як про певний наратив? Бо, ну, на жаль, адміністрація до цього поверталася достатньо часто. Навіть зараз в переговорах, коли йде розмова про Донецьку, Луганську область, коли йде розмова про гарантії безпеки, ми, на жаль, знову бачимо ось цей наратив, що, а можливо, нам треба більше вимагати від України. Чому? Ну, тому що Україна тут, Україна готова говорити, а Росія стала в позу, і Росія не хоче бути за столом переговорів. А отже, давайте тиснути на того, хто до нас ближче. Ну, це абсолютно недоросла, неправильна, невиважена політика зі сторони американців, але вона от настільки практична, що ще раз повертає нас до тієї ідеї, про яку я казав на початку, що Трампу абсолютно все одно, хто переможе, хто програє, йому головне якомога швидше провести ці перемовини.
Пане Олександре, а що тоді спрацювало і що зараз працює? Це ось така тиха дипломатія працює, це якісь домовленості тихі, про які ми можемо і не знати, і не здогадуватися навіть. Це зміна якихось цілей, хоча, ну, на перший погляд здається, що у Трампа, знаєте, як у того самурая, немає цілі, є тільки шлях. Тож, що працює, що допомагає лавірувати у цьому, я не побоюся того слова, політичному океані в голові, в тому числі і Трампа?
Допомагає той самий підхід, який використовує сам Трамп, тобто практичність. Штука в тому, що тоді ми стали в чітку позицію, що ну не буде зброї, окей, будемо все рівно воювати до кінця, що ми все рівно не здамося. Тобто ми і наші європейські партнери чітко показали американцям, що ну так, без американської зброї, американської підтримки важко, але ж це не означає, що ми одразу піднімаємо ручки догори і здаємося. Це просто означає, що ми трохи міняємо свою стратегію, але продовжуємо боротися за свою незалежність і продовжуємо зупиняти російський наступ і російську агресію. Тобто штука в тому, що ми показали американцям, що цей підхід не спрацює, що не буде ось того складного результату. Ще раз, Трамп вже, хоча і дуже легко сказати, що він проросійський, але він просто намагається знайти якомога швидший варіант. І через це виглядає так, що він підіграє росіянам. Бо росіяни ж пропонують максимально швидкий варіант вирішення війни. Україна здається, і Росія перемагає. Все, війна закінчена. Так можна закінчити війну реально за 3 дні, як москалі обіцяли. Але, звісно, ніхто з нормальних людей на такий варіант не піде. Але ми говоримо про Дональда Трампа. І йому все рівно там на всі ці умовності, йому головне швидше закінчити війну. І тому, що допомогло тоді? Трамп просто побачив, що тиском на Україну він швидких результатів не досягне. Потім були ще наші удари вглиб Росії, і по НПЗ, і по їх логістиці, і по їх військам. І ми показали, що навпаки підтримка України, спілкування з Україною, нормальна робота над мирним планом разом з Україною – це те, що реально може допомогти. Тобто, по суті, наша сильна сторона в тому, що ми адекватні партнери. Ми адекватні безпекові партнери, тобто ми ж готові з адміністрацією Трампа чітко проговорювати, куди ми будемо вдаряти ракетами, наскільки це буде ефективно, що ми хочемо досягти, куди ми хочемо нанести наступний удар і так далі. І ми так само адекватні дипломатичні партнери, бо Путін і його кліка відкинули кожний мирний план Трампа. В той же час Україна кожний цей мирний план готова була обговорювати, пропрацьовувати, бути на контакті з адміністрацією Трампа. 28 пунктів ми скоротили до 20. Там є два проблемних пунктів. Окей, все рівно Україна в переговорах, все рівно Україна і європейці готові обговорювати всі деталі цього плану. Тобто, насправді, наша сила і те, що нас тримає на плаву, це в тому, що з нами можна мати бізнес, з нами можна говорити, ми адекватні, на відміну від москалів.
Ну, ми і були адекватними, а от американці з приходом нового президента вони стали, ну, не те, щоб сказати неадекватними, але менш прогнозованими, то 100%. І от тут тоді постає питання, наскільки змінилася за цей рік взагалі підтримка американців, чи залишилася вона на тому рівні, чи вона змінилася, зменшилася, збільшилася в якихось аспектах, що там відбувається, і чи є прогнози вже на 2026 рік, як це може відбуватися, чи взагалі можливі ті прогнози робити?
Ну, якщо чесно, поки що з прогнозами в плані Америки важко. Ну, зараз якраз такий президент, такий період, що прогнозувати хоча б щось там майже неможливо. Але треба розуміти, що, по-перше, рік виборів до Конгресу фактично знімає з порядку денного усі активні і, скажімо так, актуальні питання, які в нас були в цих двосторонніх відносинах. Ну, тому що вибори не виграються зовнішньою політикою. Це стара відома максима, яка з Америкою працює дуже і дуже чітко. Це по-перше. По-друге, варто також сказати, що незважаючи на те, що політичний естеблішмент не буде якби приділяти таку велику увагу Україні, ми навпаки бачимо, що підтримка зі сторони населення продовжує зростати. І серед республіканців, і серед демократів є розуміння того, що зовнішня політика Трампа в такому вигляді, в якому вона є наразі, є неуспішною. Вона не робить Америку знову великою, вона не приносить додаткові кошти, вона не приносить додаткові якісь переваги для американців, а тому люди хочуть від цієї зовнішньої політики відмовлятися. І частина цього – це якраз відмова від скорочення підтримки України. Навпаки, люди вболівають за те, щоб Україна отримувала більше, Україна отримувала набагато активніше цю допомогу, і Україна, в принципі, залишалася американським партнером. Тому мені здається, що в даному випадку ми все-таки побачимо активність, але не зі сторони президентської адміністрації. Тобто адміністрація Трампа, вона зациклена на мирних переговорах, і вона буде працювати над тим, щоб всадовити росіян за стіл перемовин і з росіянами, і з українцями мати оцей трьохсторонній контакт. А якщо ми кажемо про підтримку, про допомогу, то це, можливо, прийде з двох напрямків. Перше, як я вже сказав, це Конгрес. Бо так чи інакше, але Конгрес готовий голосувати. Так, за дуже малу. Ну, знаєте, 800 мільйонів, які нам проголосували в кінці цього року, це не порівняно з 60 мільярдами, про які йшла мова ще в 2023 році. Але все-таки Конгрес готовий голосувати за підтримку України, Конгрес готовий обговорювати ці питання. Ну, а по-друге, європейці. Європейці готові платити за цю підтримку. Тобто вони готові підігравати Трампу в цьому плані, і вони готові платити за ту американську зброю, яка приходить для України за програмою PRL, і вони готові робити так, щоб американці досі залишалися тут, американці досі були зацікавлені, і американці досі були присутні. І тому ця комбінація Конгрес плюс бажання європейців активніше допомагати Мені здається, це от два такі напрямки, які дозволять нам зберегти, ну, хоча б якийсь, але все-таки рівень підтримки зі сторони Сполучених Штатів.
Пане Олександре, а не здається вам, що з цього року, наче відносини між Україною і США, вони стали такими, знаєте, більш трансакційними? Тобто ми їм угоду і ми їм домовленості і всібічні, всілякі показники і показчики того, що ми з ними можна домовлятися, а вони нам підтримку. Тобто ось така, знаєте, така трішки маніпулятивна, трішки такі стосунки в нас стали, знаєте, як сімейна неблагополучна родина така. Чи не здається, чи немає такого фльору, ні?
Ні, воно є, але це от єдине передбачуване, що є у Трампа. Ну, те, що це буде бізнес-стосунки. Як написано у П'юзо в класичному творі «Хрещений батько», це нічого особистого, це просто бізнес. Там, правда, було таке доповнення, то вбивство мого батька теж було бізнесом. Абсолютно, це теж просто бізнес. І от розумієте, так само і з українцями. Тобто те, що вони закривають очі на обстріли росіян, це бізнес. І, на жаль, так, це також абсолютно просто бізнес. І от вони готові виділяти те, що їм важливо, для того, щоб встановити переговори з москалями, і готові закривати очі на те, що роблять москалі, тому що для них це просто бізнес. Але повірте, адміністрація Трампа себе так веде з усіма. Вони так себе ведуть із союзниками, вони так себе ведуть із ворогами. Тобто з ворогами ворогувати, вибачай за тавтологію, вже не прийнято. Якщо вороги готові за щось заплатити, все, з ними треба подружитися, як мінімум на період дії цього конкретного договору. І так само і з союзниками. Нащо захищати союзників, якщо вони не готові платити? І це згадуючи всі ці історії, що Америка збирається виходити з НАТО, тому що Європа недостатньо платить за свій захист. Оці всі історії, що Америка не збирається допомагати європейцям, тому що європейці недостатньо хвалять Трампа і недостатньо багато грошей вкладають. Ну, коротше кажучи, це все продовження першого терміну. Просто в перший термін це можна ще було дивуватися, а як це так, колишній бізнесмен, п'ятиразовий банкрут, намагається нав'язувати нам бізнес-систему переговорів. А ось так, бо він іншої не знає, і в нього іншого підходу просто не існує. А тому так чи інакше, ну, це те, до чого нам треба готуватися, це буде наступні 3 роки, це буде точно продовжуватися і з нами, і з усіма іншими, а тому просто до цього треба бути готовим.
Ось ця мінеральна угода, давайте про неї поговоримо. Це більш про економіку, це більш про те, що просто дати Трампу те, що він хоче, з політичної точки зору. Що це було і чим це продовжиться для нас у 2026-му і не тільки роках? Тобто для України це вигідно, невигідно і вигідно чим?
Це в першу чергу було для того, щоб залишити Трампа зацікавленим, тобто, щоб йому було зрозуміло, де він тут може заробити. Бо, знову ж таки, це частина цієї транзакційності. Говорити про етику, моральність, про правильні кроки – це не для цієї адміністрації. От якщо вони тут можуть заробити, супер, оце те, що їх зацікавить, оце те, що дасть їм можливість зрозуміти, чому з Україною треба мати справу. Тобто, фактично, ми дали їм причину мати з нами справу, захищати нас, підтримувати нас і бути на правильній стороні історії. Чому? А тому, що тут можна заробити гроші. Ну, тобто, на жаль, от ми маємо справу з такими політиками, для яких принципи, пусті слова, а от гроші, от нормальний підрахунок прибутків – це щось цікаве. І чому зараз москалі, наприклад, постійно говорячи з американцями, придумують якісь нові великі бізнесові проекти, викопування нафти на Алясці, спільні розробки в арктичному регіоні, якісь спільні інфраструктурні проекти, ну тому що вони зрозуміли, що це єдине, що з цією адміністрацією спрацює. І, на жаль, так, воно дійсно працює, воно дійсно є таке. І тому це мінеральна угода і рідкісно-металева угода – це те, що якраз має тримати американців зацікавленими в нас. І так чи інакше це якраз і допомагає, бо Трамп постійно на неї посилається, Трамп постійно її згадує, Трамп каже, що це частина протистояння Китаю, і якраз це те, що ми хотіли йому внушити, що якби це ж не просто так робиться, це питання стримування Китаю, жахливого і складного, і тому так чи інакше, але ця тема є дуже і дуже політичною. З точки зору грошей, так, вона дійсно є грошовою і для нас, і для американців, тому що у нас поки нема ані технологій, ані доступу до великих міжнародних ринків, щоб розвивати цей напрямок, і щоб ми самі могли торгувати цими металами. І тому, по суті, ідея ж договору була в тому, що за допомогою американських технологій і американського впливу на ринки ми починаємо це все видобувати, навпіл ділимо прибутки, навпіл ділимо всі ризики і видатки і починаємо разом заробляти. Тобто, окрім політичної складової, все-таки тут, звісно ж, має бути і взаємовигідна нормальна економічна співпраця, яку ми також американцям намагаємось запропонувати. А отже, що з нею далі буде? Ну, чесно кажучи, тут уже питання скоріше до Кабміну, тому що під час останнього візиту делегації Кабміну, от восени якраз, щодо угоди про рідкісноземельні метали, американці відзвітували, що вже створили той повноцінний фонд відновлення, через який всі ці прибутки будуть іти, і через який Україна буде отримувати свою частку цих прибутків. Проблема в тому, що на той момент тільки тиждень як Україна призначила відповідальних людей в межах конкретних міністерств. Ну, тобто, вибачте, ми просто не робимо свою домашню роботу. І тут уже закид не до американців, бо вони то якраз зробили свою частину, фінансову частину. Тут закид до нас. А чого ж ми досі тільки призначаємо відповідальних? Чому ми досі не почали роботу по окремим міністерствам? Чому ми досі не розробили якусь нормальну систему цього видобутку? Ну, тобто, нам самим треба пришвидшитися і зрозуміти, що, ну так, інтерес інтересом, гроші грошима, але треба вже починати заробляти.
Пане Олександре, ми от з вами всю нашу з вами розмову крутимося з того, виходячи з того, що американці зараз підходять до політики як просто до моделі бізнесу. І вигідно, невигідно, і звідти ми вже виходимо. Будемо ми партнерами або ми будемо вбивати батька, бо це також бізнес. Тут питання в тому, наскільки ось ці партнери, бізнес-партнери, скажімо так, наскільки їм можна довіряти, в принципі, це по-перше. І по-друге, чому питаю? Тому що продовжу своє питання з приводу ось цих перемовин про мир і про гарантії безпеки, і про гарантії відновлення, так, і про якісь гарантії, про які ми можемо і не знаємо, які всередині зараз обговорень між президентами є. Наскільки ми можемо ось цьому всьому довіряти, виходячи з того, що для американців це просто бізнес?
Ну, настільки довіряти, наскільки можна довіряти своєму бізнес-партнеру. Тобто тиснути руки, зустрічатися на ланчі, говорити про класну майбутню співпрацю, але кожний крок підписувати якийсь договір, з яким потім можна піти до суду, умовно кажучи. Тобто, ну, довіра тут як така не є людською довірою. Це, знаєте, як свого часу мені сказав мій викладач з міжнародних економічних відносин дуже хорошу фразу, що це у вас, у людей звичайних, є чесність, моральність, принципи, а для нас, бізнесменів, це просто транзакційні видатки. Так от нам треба зрозуміти, що тут постійно будуть просто транзакційні видатки, і про жодні якісь нормальні принципи тут ніколи не буде йтися. Якщо згадати Трампа, його особисте життя до політики, його бізнес-життя, його першу політичну каденцію, він зрадив всіх. Він всіх може кинути під автобус, він всіх може підставити, ніхто не є захищеним від того, коли Трамп буде намагатися врятувати свою шкуру. І от чому я постійно кажу, що ми себе показували на переговорах адекватними, ми себе показували вигідними, і ми себе показували такими, які готові підписати якусь угоду. Оце єдине, що матиме значення. Допоки ми будемо йому цікаві, він буде з нами намагатися мати нормальні відносини. А тому нам просто треба постійно проводити так званий cost-benefit аналіз, тобто аналіз потенційних видатків і потенційних прибутків. І в цьому випадку він дуже простий. Якщо нам зараз вигідно продовжувати там переговори, якщо нам вигідно, щоб Америка продовжувала давати зброю, нам треба дивитися, де так само це вигідно Америці. Тобто не казати про те, що от Америці це вигідно, тому що це послаблює Росію, чи Америці це вигідно, тому що Америка великий міжнародний лідер. Трохи змінимо фокус. Америці це вигідно, тому що Китай буде від цього менше заробляти. Америці це вигідно, тому що Трампа до президентства привели великі нафтогазові компанії США, а їм потрібно, щоб Росія не поверталася на американські ринки. А тому ми будемо акцентувати на тому, що санкційний режим дуже правильний.
Америці це вигідно, тому що Європа стає більш незалежною від Америки. Відповідно, Америка буде на це витрачати більше коштів. А отже, ми будемо концентруватися на тому, що поточні там комунікації, переговори і так далі роблять Європу більш самодостатньою і більш автономною від американців. Тобто кожного разу нам потрібно постійно собі нагадувати, що тут має бути якийсь елемент економічного або економістського, тобто такого, що дозволить зекономити кошти, зацікавлення конкретно для президента Трампа. І тому, на жаль, на цьому тільки буде будуватися довіра. Тобто в цьому випадку з Трампом, як усюди в його житті, довіра будується на тому, як в цьому можна заробити.
Ну і останнє питання, напевно, вже у цій розмові, але, якщо чесно, ця розмова може бути безкінечною, тому що там кожен день можна розглядати як окрему історію, політичну і бізнес-історію для України у відносинах з американцями. І це було б дуже смішно, якщо б <laughs> це не було настільки страшно і настільки жахливо для нас не мати адекватного партнера з боку американців. Останнє питання. Як ви бачите розвиток на 2026 рік? Чи вдалося нам за 2025 рік зробити так, щоб вибудувати ось цю схему, якою б вона дивною не була, але тим не менш вибудувати ось цю схему відносин і бізнес-моделей з американцями настільки, щоб у 2026 році більш-менш розраховувати на те, що в якийсь момент нас, умовно кажучи, не відвернуться від нас, будуть підтримувати і опиратися на ту підтримку, на вашу думку?
Як мінімум, ми створили умови, за яких американцям дійсно з нами вигідніше працювати, ніж з росіянами. Варто, звісно, сказати, що в цьому нам максимально допомогли самі москалі. Ну, тобто те, наскільки Трамп був розчарований зустрічю з Путіним, знаєте, це дуже хороше досягнення. Дякую, називається, кремлівській підготовці за те, що вони зробили Трампа незацікавленим в майбутніх зустрічах. Але все-таки ідея якраз в тому, що ми просто закріпили себе як нормальний, передбачуваний і вигідний партнер. Ми показали, що мати з нами справу – це означає виконувати свої завдання і стосовно опору росіянам, виконувати свої завдання стосовно опору китайцям, виконувати свої завдання стосовно незалежних і автономних європейських партнерів, виконувати свої завдання щодо Нобелівської премії миру і взагалі возвеличення Трампа як найкрутішого і найкращого дипломата цього світу. Ну, як мінімум, він так хоче. Тобто ми, на жаль, не вирішили купу практичних питань. Тобто постачання зброї досі під великим питанням, тому що Ну, так чи інакше, але Трамп постійно може це відключити, і це, на жаль, відбувається в абсолютно ручному режимі. Тобто це не контролюється Конгресом, це контролюється лише особисто президентом Трампом. І це треба говорити чітко. А по-друге, дійсно, постійно під ризиком залишається, в принципі, присутність Штатів на цих переговорах. Бо Трамп, як класичний підліток, ну, психологічно він все-таки якраз і схожий на підлітка, він постійно каже, що якщо мені тут стане нецікаво, я просто встаю і виходжу. І, на жаль, це буде продовжуватись. Тобто ми не прибрали дуже багато ось таких складних, психологічно, дипломатично складних моментів, але при цьому загальну структуру, загальний фреймворк нашої співпраці ми закріпили, що так, Америка зацікавлена продавати зброю, Америка зацікавлена з нами працювати, Америка зацікавлена бути тут, і Америка зацікавлена далі просувати цю справу з огляду на наші позиції. Тобто вони ще не закрили на нас повністю цю главу своєї дипломатії. Тому так, ситуація в рази краще, ніж нам обіцяли, скажімо, ще в січні 25-го року. Ситуація точно краще, ніж та, яка була після зустрічі в Овальному кабінеті 28 лютого. Вона далека від ідеалу, вона далека від тих ситуацій, які б ми хотіли бачити. Але, повторюся, все залежить від того, як ми просто будемо з цим працювати.
Що ж, пане Олександре, дуже вам дякуємо за такий оптимістичний прогноз і оптимістичну оцінку того, що відбулося. Дійсно, от послухаєш вас і більш-менш все зрозуміло. Знаєте, більш-менш ще й не так страшно, як на перший погляд це може виглядати. Олександр Краєв, експерт "Української призми", старший викладач Києво-Могилянської академії, був з нами на прямому включенні. З ним підбивали підсумки вже відносин між Україною і США за цей рік. Щиро вам дякуємо. Вітаємо вас зі святами і хай наступний рік буде щасливим і мирним.
Дякую, навзаєм, навзаєм.
До побачення.